Богдан Лепкий. Цикл Мазепа. Книга третя. Полтава. Частина перша. Над Десною. 1. Як бачу, то українським гетьманом краще бути, ніж шведським королем, сказав не без злоби ексцеленція Піппер, сідаючи на багато різьблену канапу і обкидуючи зором одну з світлиць гетьманського двора в Гірках. Великі пани оці гетьмани. Яка мебель, які вигоди, розкіш яка. Тю. Дійсно, навіть король не посоромився б такого замку, завважив Олаф Гермелін, секретар його милості шведського короля Карла XII. А кажуть, що в Батурині в Мазепи ще куди краща палата. Там такі багатства, срібло, хрусталі, гобелени, що прямо стій і дивися. Хваляться козаки, буцімто в Мазепиних погребах золото в бочках кваситься, як у селян капуста, а срібло лежить стоплене в кружках завбільшки млинського каміння. Докинув своє слово Майерфельд. Не говори, товаришу, перебив йому Гермелін. А то нашому касієрові слина з рота тече. Його туди пустити б у ті погреби гетьманські. Боже ти мій, залив би нас не бляшками, личманами, з котрих навіть коні сміються, а ретельними талярами, за котрими нашому братові рівно скучно, як і за дівчатами. Дійсно, одного й другого нам сильно бракує, притакнув граф Реншільд, а його голос був тим разом більше подібний до зітхання, ніж до зневажливого свисту. Ніяк зрозуміти не можу анімозії. Що анімозії? Прямо якоїсь абомінації нашого наймилостивішого до осіб кращого пола. Хоробрий вояк і не любить жінок. Це ж прямо неподібне до правди. За якого ж ми тоді чорта б'ємося? За чим ми вганяємо з одного кінця світа в другий? Яка нам нагорода за наші труди і невигоди? Чоловік дальше забуде, як дівка виглядає.
Молодші з лицарів Карла порушилися на софах і фотелях. Хто кашельнув, хто підкрутив вуса. Вродливий граф блиснув палкими очима. Тут нема чого кашляти. Якщо мене чорт не здмухне, як Кістнер на престолі свічку, а Бог дозволить дожити хоч би до такого поважного віку, як ось наш канцлер, його ексцеленція Піппер, то і я на бездів'я нарікати не стану. Але нині, даруйте, мої панове, нині я оцих аскетичних норовів нашому королеві ніяк простити не можу. А роби тепер, що хоч. Не буду ж я по дорозі хлопських жінок ґвалтувати, бо на це мені моя офіцерська честь не дозволяє. Ексцеленція Піппер сверлував Реншильда своїми, хоч полинялими, але все ще доволі пронизливими очима, а його і так поморщене обличчя морщилося ще гірше і дійсно нагадувало порепану шкуру, якою його не раз граф Реншильд прозивав поза очі. До того великі ніздрі роздувалися, немов він моргав ними. Ексцеленція Реншильд, почав. Пардон, граф Реншильд. Чи треба, чи не треба, підпускає мені гадючку. Видно, це йому робить якусь окрему сатисфакцію. Не бороню, але завважати мушу, що не всякому чоловікові влив Господь у жили таку гарячу кров, як його ексцеленції. Не будемо ж тоді ганити нашого найяснішого пана за те, що він за ворогом, а не за спідницями вганяє. До чого кого Господь призначив, те він і робить. Я за спідницями не вганяю, перебив його піднесеним голосом Реншильд. Але всі панове офіцери одної гадки зі мною. Тільки не всі мають відвагу говорити, що думають. А я ані фарисеєм, ані гіпокритом не був і не потребую бути. Я собі можу дозволити на тую розкіш, якою, безперечно, є говорення правди. Я з мадам Кенігсмарк не поступив би тут так, як поступив з нею Каролус Рекс. А як же це поступив з нею наш наймилостивіший? І що воно за птиця оця мадам Кенігсмарк? Почувся голос маломовного Норберга. Реншильд зірвався з місця. Невже ж ви не чули про графиню Аврору Кенігсмарк? Ні, не чув, відповів спокійно Норберг. Чимало я чого не чув, зайнятий безнастанно своїм полком. Так слухайте ж ви, дивний чоловіче. Графиня Аврора Кенігсмарк – це була жінка божеської краси. Прямо не жінка, а богиня. Коханка Електора Саського, докинув, ніби від нехочу, граф Піппер.
Електор – той, що вибирає короля, і міг бути ним вибраний. Один з титулів курфістів саських. Коханка чи не коханка, але краса. Прямо молися до неї. А я не знав, що екселенція Реншільд такий побожний, втрутив Гермелін, звертаючи свій довгий гострий ніс, як спис, проти Реншільда. Прошу мені не перебивати, кинувся Реншільд. Я хоч вояк, але люблю салонну поведінку. А відсапнувши, продовжав. І тую-то красавицю, тую богиню вислав був електор саський з оливною гіллячкою миру до нашого короля. Приїхала з дуже поважними листами. Ексцеленція Піпер може підтвердити. Він їх читав. Гадаю, відповів Піпер, що слова графа Реншільда мого підтвердження не потребують. Але ж ви ті листи читали. Ви балакали з графиною Кенігсмарк. Ви також. Так тоді бачите. Гострий ніс Гермеліна повернувся вліво, і ніби рогачка в воздусі повис між двома суперниками. Як бачу, то оба панове молилися до цієї богині. Щось також, спротивився Піппер. Я вже раз просив пана секретаря не перебивати мені, гарячився Реншільд. Мир вам, мирив їх Норберг. Продовжайте, ексцеленція, оповідання про прегарну даму. Не можемо її мати між собою, так най хоч почуємо про неї. Реншільд став перед Норбергом, заложив ліву руку в кишеню, а правою, жестикулюючи, говорив. Отже, тая прегарна дама вислана для мирових переговорів, а властиво, щоб миролюбиво настроїти короля. Щоб соблазнити його, втрутив Піпер. Але Реншільд пустив це слово мимоходом і кінчив. Тая дама не удостоїлася навіть оглядати обличчя нашого божеського монарха. Не помогла й протекція ексцеленції Піпера. Ані ваша, додав Піпер, ані моя, хоч я не такий всесильний, як ви. Король не допустив її до себе. І добре зробив, завважав Піппер. Бо хто зна, як на тім вийшла би була Швеція. Раз тільки, продовжав Реншільд, графиня Кенігсмарк стрінула короля у вузькій вулиці, вискочила з карети і підступила до нього. А король? Відізвалося нараз кілька голосів. Що король? Король усміхнувся тим своїм усміхом, котрий нам боком лізе. Зняв капелюх, кивнув головою.
І що? І що? Завернув конем і почвалав дальше. Це була одинока аудієнція, якої удостоїлася в нашого короля найкраща жінка XVIII століття. На хвилину в гетьманській світлиці зробилося тихо. Тільки поліна сухих дровець тріщали в печі, озарюючи червоними блисками вояцькі постаті лицарів Карла XII. Нічого поганого я втім не бачу, почав Гермелін наново. А невже ж я кажу, що король поступив погано, поправив його Реншільд. Я тільки пригадав тую пригоду на доказ, як дивно король Карло відноситься до жінок. Не дивно, можна сказати, ненормально. Чого то ви ще не вигадаєте, ексцеленція? Противився Гермелін. На мою гадку, пригода з графиною Кенігсмарк служить доказом, що його величність король Карло чоловік незвичайний, прямо одинокий у своїм роді. 18-літнім хлопцем увійшов до воєнного шатра, як затворник до своєї печери, і сказав: «Тут моя домівка, тут житиму до віку». І додержує слова. Жінок не пускає туди, як не пускають їх козаки на Січ. І пощо б пускати? Щоб позбавили його сил, як Самсона? Заволоділи ним, як Цезарем? Розжалобили до сліз, як Олександра Великого? Серце нашого короля – це нездобута твердиня. І є тільки одна жінка на світі, котра може увійти до неї. Котра? Котра? Спитало кілька голосів нараз. На ім'я їй Валькіра, відповів Гермелін. Північна богиня, що веде героя на місце вічного щастя. А я знаю ще другу, додав Реншільд. Кажіть. Смерть, сказав, неначе свиснув Реншільд, і в гетьманській світлиці знову зробилося тихо. Дивно, як привикли були до того слова лицарі Карла XII, і як все ж таки немило вразило воно їх, вилітаючи з рум'яних уст екселенції Реншільда. Ексцеленція граф Реншільд, почав по хвилині задуми Гермелін, нічого нового нам не сказав. Немає нічого нового на світі, боронився Реншільд. Всі ми скорше чи пізніше матимемо честь повітати цю небажану гостю. Втім, тільки річ, як ми привітаємо її. Гадаю, що Карлус Рекс вийде їй назустріч, як ніхто другий у світі. Ти перша жінка, котрої силі піддаюся, скаже він. А вона пригорне його до себе і відповість. Ти перший мужчина, якому я на голову складаю такий лицарський вінець.
І що нам з того? Що з того Швеції і цілій Європі? Найкраща смерть не варта поганого життя. Про смаки не сперечаються. Огонь на мармуровім коминку блиснув сильніше, і дровця стали тріщати з якоюсь несамовитою силою, ніби притакували словам королівського секретаря, а його ніс ще гірше загострився, як загострюється звичайно в мерця. Хто глянув у вікна, мимохідь погадав собі, що до кожної шибки прилипала душа котрогось з тих численних товаришів, що полягли в останніх боях. Такими дивовижними взорами розмалював був ті шибки незвичайно сильний мороз. Нараз ексцеленція Піпер плеснув у долоні, і на порозі появився гетьманський підчаший. Чи ви загріли вже те вино, яке його величність князь гетьман Мазепа все ласкавіше зволив призначити на покріплення наших надміру виснажених сил? Підчашний здвигнув раменами і всміхнувся так, як лиш старі панські слуги вміють сміятися, усміхом, в котрім було і виправдання, і жаль, і просьба о вибачення. Не зрозумів. Піппер звернувся до одного з офіцерів, який доволі добре вмів по-українськи. Прошу йому повторити моє питання. Його величність князь гетьман? Промимрив здивовано підчаший. Але зараз таки поправився і відповів, що вино з корінням вже давно гаряче, тільки він не смів вносити його, щоб не турбувати їх милостей панів. Але ж, ради Бога, подавай його скоріш, а то ще чого доброго простудиться або й вивітріє, говорив Реншільд, затираючи руки. А звертаючися до товариства, жартував. Як нема жінок, так хоч доброго вина нап'ємося, бо тут нема що й казати, і варево, і питво гарне. Я вже давно не їв і не пив так добре, як у гостині його величності князя гетьмана. Чи добре я повторив цей титул, ексцеленція Піппер? Як не мож лучче. А відколи ж то Мазепа став князем? Віднині. Як же це? Розкажу вам пізніше, бо ось і служачий з вазою надходить. Чарок теж не забув. І не маленькі собі. Так, наливайте ж, панове, ті чарки, щоб не турбувати старого. А ви, добродій, ідіть собі восвояси. Підчаший подався за двері. Лицарство кинулося до вина. Вип'ємо, почав Піппер, за здоров'я того, що не любить жінок, а любить тільки славу, і нас до такої любові заправити хоче.
«Віват Каролус Рекс!» – відповіли гуртом, як один чоловік. Але ж бо добре вино, краще від нашого тонкого пива, і від тих квасків, що ми жльопали по дорозі, і від води, котру трупами чути. Панове, не обиджайте божеського нектару, порівнюючи його з труповонним питвом. А тепер налиймо собі, почав Піпер наново, по другій чарці, і випиймо за здоров'я хазяїна цього двора, його величності князя Мазепи. І тую чарку вихилило товариство до самого дна, але мало котрий вспів її покласти на своє місце, на великий срібний піднос кругом такої ж вази. Очі їм побараніли, брови попідлазили вгору, уста всміхалися глупо. Кожний рад був якнайскорше дохопитися свого місця, бо стіни стали крутитися, а вікна танцювали. Тільки ексцеленція Піпер, що мав за собою довголітній досвід і тому наливав собі чарку до половини вінців, стояв посеред світлиці і реготався. А що, панове, кажете, Піпер старий, Піпер нікуди не годиться, а дивіть, хто з вас так кріпко тримається, як він. Отже, треба вам знати, що до доброго вина, так само як до гарної дівчини, не треба братися нагло, а лиш поволеньки, по субтельному шлючкові тягнути цей нектар. Потрошки, але довго. От бачите, я собі ще й третю чарку наллю і вихилю її на добрий успіх нашого дальшого походу. На більшу славу нас усіх, а ексцеленції графа Реншильда, зокрема. Наш канцлер, відповів Реншильд, гадає, що мені гетьманський трунок у голові пішов. Так, нібито я зроду доброго вина не бачив. Куди там? Я ще й четверту чарку за обшивку не виллю. Тільки пити не хочу. Більше афекту почуваючи до жінок, ніж до чарок. Щоб дати доказ своєї тверезості, він встав і перейшов світлицю від дверей до дверей, щоправда, по лінії доволі прямій, наступаючи тільки на ногу одному товаришеві, котрий їх дуже далеко витягнув був перед себе. Ексцеленція Піппер, почав, стаючи перед канцлером, обіцяв нам сказати, відколи то гетьман став князем. Віднині, панове, віднині, почав Піпер. Це вже не є ніякий секрет, можу вам зрадити тайну. Саме тепер, як ми тут ведемо інтересний дискурс, його милість Каролус Рекс і його величність гетьман Мазепа підписують угоду, силою котрої, між іншим, гетьман стає князем і сувереном незалежної держави. Є ще тільки один невирішений пункт, а саме, хто з них на час війни буде верховним вождем над союзними арміями на Україні.
Але гадаю, що й на тому пункті вони погодяться. Бо гетьман привів багато менше війська, ніж король і ексцеленція Реншільд сподівалися. Це вже моє діло, чого я сподівався, перебив канцлерові Реншільд. Але пощо ви, пане канцлере, згодилися на те, щоби гетьмана робити князем? Того я ніяк не розумію. Досить нам одного суверена, а то двом богам кланятися. Річ до зрозуміння легка, відповів канцлер. Бо наш наймилостивіший пан волить і віражінем, жінка з вдачею мужчини, волить Мазепу, ніж графиню Кенігсмарк. А князем зробили ми Мазепу тому, бо супротивна сторона хотіла його зробити цісарським герцогом. Я зі свого боку ніяк не розберу, чому то ексцеленція граф Реншільд недавно тому дораджував королеві йти на Україну, а не на Москву. А тепер зраджує нехіть до тої ж України. Я до України? Вношу це з вашого вислову про її гетьмана. Ви зле вносите, ексцеленція Піпер. На Україну я тому радив іти, бо в Московщині ми були б виздихали до решти. Хіба ви не знаєте, що цар велів зерно закопувати в землю, а траву і цілі села палив, щоб шведська армія проходила крізь пустиню? Хоч мені дійсно скучилося за жінками, то однак прошу не гадати собі, що я спішився до гарних українок. А міркую собі також, що й наш король так само не спішився до цікавого і дотепного гетьмана Мазепи. Лиш повів нас на Україну прямо тому, щоб нашу армію від голодової смерті і від неминучої загибелі врятувати. І врятував, доповів, похитуючи головою Піппер. Не забувайте, ексцеленція, говорив дальше Реншільд, що король з-під Могилева рушив був все ж таки в напрямі Москви, і що в тім напрямі йшли ми, наскільки собі пригадую, більше ніж місяць. Що лиш у Блиновичах, довідавшись, що Мстиславль спалений царем до останка, і що москалі і дальше хочуть свій край палити перед нами, король і рішився повернути на Україну, себто на полудне. Отже, бачите, що він у Могилеві моєї ради не послухав, як взагалі не слухає нікого, лиш своїм розумом робить, що йому і нам все виходить на пожиток. Коли б всякого слухав, то не зайшов би далеко.
Але ж бо ми з вами, пане канцлере, не всякі, а є ще й другі з каролівців, котрих послухати можна, а може, і треба. Скажіть це королеві, не мені, ексцеленція Реншільд, відповів Піппер і зморщив лице, немов його постягав на шнурочок. Розмова прибирала характер суперечки. Реншільд запалювався і підносив голос так, що навіть ті з товариства, які під впливом гетьманського вина стали були засипляти, будилися і встрявали в дискурс. Вони пригадували собі, як цілими днями й ночами поспішали, лишаючи за собою множество людських і кінських трупів по багновищах і по бездорожних просторах. Бігли до якогось села, сподіваючись захопити тут дещо харчів для себе і паші для коней. І, ніж дійшли, село розвіялося перед ними в димах, як оаза у Фата-Моргані серед Сахари. Пригадували собі, як цілі відділи кінниці перетворювались в піхоту, бо коні гибли в отих отчайдушних перегонах з москалями. Хтось згадав про страхітний похід між Сожею та й Путтю. І важке зітхання добулося із не одних хоробрих грудей. Голодні, обдерті, босі шведи з незагоєними ранами, з покаліченими руками й ногами, мусили рубати дерева перед собою, щоб здобути прохід. Спішилися, годі було як слід уважати, і падучі дерева торощили наїжджаючі вози і придавлювали людей. Виголоджені й знесилені коні не могли ніг за собою тягнути, а не то возів. Падали і загачували прохід. Спинився таким чином один віз, ставала ціла валка, і над'їжджаючому відділові доводилося обходити цю перешкоду. Причому чимало піших і кінних топилося в бездонних баюрах і лісових тепличинах. Вояки лаялися, кричали і з прокльонами на устах конали в тій непрохідній пущі. Недавно, бо ще лиш тиждень тому, прийшлося ночувати в лісі, серед морозу, без огню, бо дрова були як кість, і огонь їх не брався. Зате вітер палив шведів і прошибав їх аж до костей, так що не один тоді душу Богові віддав. А не один віддасть ще, кінчив ті нарікання Майерфельд. Бо що було, те вже ми знаємо. А що нас дальше в тому поході жде, того ніхто передбачити не може. І пощо те все? Невже ж справді на те, щоб, як сказав пан секретар Гермелін, щоб непрохана смерть могла колись на голову нашого короля вложити такий вінець, якого не вкладала ще жодному лицареві на світі?
Щоб могла, докинув Реншільд, подякувати йому за те, що післав у ті зимні обійми стільки молодих, хоробрих душ, скільки не післав їй ні один з дотеперішніх вождів і завойовників світа. О, насититься вона трупами шведів на довгі й довгі часи. І мине не одно десятиліття, а вона, мов насичений смок, лежатиме спокійно. І зацвітуть тоді краї, розживуться народи. Але що станеться з нашою безталанною Швецією? Проте я навіть думати не хочу. Найкраще, коли вояк не думає, лиш слухає вожда, сказав граф Піппер і пустив свої пальці млинцем. Реншільд скипів. А вже ж, думання треба лишити вам, політикам і дипломатам, бо ви другої роботи на тилах армії не маєте. Наша річ кров свою пролити, а ви проливаєте чорнило. Ми мечем, а ви язиками воюєте. Чого не зробив меч, те іноді мусить зробити перо, відповів спокійно Піппер. Але чого ви, ексцеленціє, пане графе Реншільд, кидаєтеся на мене? Того я ніяк не розумію. Я ж вам не попроганяв дівок з табору і не боронив королеві, щоби вас замість Мазепи зробив князем. Дійсно, не знаю, звідки гнів. Я до того причини не подав. Не смійте обиджати мене. Не обиджую нікого, а говорити маємо рівне право. Вам жаль тих кількох коней, що згибли в лісах між Іпуттю і Сожею. А я ніяк не можу забути хороброго Левенгаупта і його знаменитої армії, так безмилосердно і безпощадно лишеної на поталу судьби, на те, щоб цар Петро міг похвалитися побідою над найхоробрішим генералом короля Карла. Над найхоробрішим генералом! Крикнув, ніби свиснув Реншільд і прискочив до Піпера. Скажете, може, що це моя інтрига? Що я із зависті довів до того, щоб знівечити небезпечного суперника? Скажете, бо чого то ви не спосібні сказати? Ви старий... І віддалення між двома ексцеленціями зменшилося до тої границі, поза котрою нема вже місця для слів. Але в цей мент відчинилися двері від сусідньої світлиці. Показався високий білий лоб, окрилений двома жмутками неслухняного волосся. Засинів споловілий каптан з мосяжними ґудзиками. Заскрипіли високі, сильно в колінах вим'яті чоботи. І котрийсь з офіцерів крикнув: Його величність король. Всі зірвалися на рівні ноги. Реншільд відскочив від Піпера, ніби грім ясний вдарив поміж них. А король наблизився на середину гетьманської світлиці і, всміхаючись своєю загадочною усмішкою, кланявся кожному з своїх лицарів зокрема. Панове ще не сплять? Питався, ніби їх ножами колов, а побачивши порожню вазу і срібні чарки кругом неї, відвернувся. Добраніч панам, сказав і вийшов.